Рятуючись від війни, жителька тимчасово окупованої території разом з дитиною змушена була покинути рідну домівку та шукати прихистку на заході України. Житель одного з селищ на Тернопільщині запропонував їй безкоштовне проживання в будинку, натомість потерпіла мала допомагати йому по господарству. Проте через декілька тижнів господар будинку почав домагатися жінки, інакше погрожував вигнати з помешкання або вимагав платити за житло. Коштів у переселенки не було, тож чоловік змусив її надавати послуги сексуального характеру, і вона погодилася. Цю історію розповіли під час засідання Тернопільського прес-клубу на тему протидії торгівлі людьми під час війни.
Ця жінка виїхала потім з Тернопільської області в Київську область. Вона отримала допомогу в Київській області, вона пройшла реабілітацію в медичному реабілітаційному центрі МОМА. З нею працювали психологи, психотерапевти, вона отримала допомогу. Але такі випадки, на превеликий жаль, трапляються і у нас в Тернопільській області. Вона не подавала заяву в поліцію, тому що звертання до правоохоронних органів – це її право, але не її обов'язок. Вона не хотіла розголошення ситуації.
Щороку тисячі жінок і чоловіків зіштовхуються з сексуальним і трудовим рабством в Україні і за кордоном. Потерпілими від цього злочину за час незалежності України стало близько 300 тисяч людей. І це лише офіційні дані. Особливо ця проблема загострилася під час війни.
Понад 32 мільйони українців прямо або опосередковано постраждали від війни. А це є близько 85% населення України. Якщо подивитися на регіональний розподіл, то це близько 78% населення Тернопільської області. Кожен другий українець готовий прийняти принаймні одну ризиковану пропозицію, чи то роботи, чи то гуманітарної допомоги. І якщо говорити більш прицільно по Тернопільській області, то цей відсоток він навіть вищий, ніж по населенню України загалом. Це 62%.
Якщо ці дані порівнювати з попереднім роком, то у вразливій групі людей, які готові погодитись на ризиковані пропозиції, були здебільшого чоловіки. Дані дослідження 2022 року вказують на те, що 53% вразливої групи – жінки, які змушені рятуватися від війни та шукати можливості працевлаштування.
Такі дані нам говорять про те, що цей розподіл, він в принципі плюс-мінус рівноцінний. І ми не можемо сказати, що чи чоловіки, чи жінки більш схильні до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми, оскільки немає такого єдиного портрету і будь-хто може потрапити в цю ситуацію. І дане дослідження підтвердило для нас, що готовність ризикувати спостерігається серед населення України загалом всього, незалежно від місця проживання, від досвіду переміщення чи поточної ситуації.
Інформацію про безпечний виїзд за кордон, отримання статусу шукача притулку чи біженця, безвізовий перетин кордону можна отримати на національній гарячій лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів за номером телефону 527.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.